Всім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно ароматні та яскраві гарбузові кекси з лимоном. Гарбуз та цитрусові гарно поєднуються між собою, і таке поєднання виходить дуже смачним. Тому, хто ще не знає, куди використати гарбуз, це чудовий варіант. Тож, готуємо. Нам знадобиться 3 яйця, 80 г вершкового масла, 100-150 г цукру, 300 г очищеного гарбуза, сік та цедра одного лимона, 200 г борошна, по одній чайній ложці розпушувача та ванільного цукру, дрібка солі та за бажанням 30 г шоколаду для прикрашання. Спочатку натираємо гарбуз на мілкій терці. Також натираємо цедру лимона. Знімайте тільки верхню жовту частину, так як біла гірчить. Далі розрізаємо лимон навпіл та вичавлюємо з нього сік. Я скористалась ось такою соковижималкою для цитрусових, хоча можна і руками. Головне, приберіть кісточки. З одного лимона вийшло 50 мл соку. В глибоку мисочку розбиваємо яйця та всипаємо цукор. Збиваємо все міксером до пишності та посвітління яєць. Завдяки такому способу наші кекси вийдуть з хрумкою скоринкою. Весь процес збивання займає в середньому 3 хвилини на високих обертах міксера. Далі додаємо ванільний цукор або ванілін, дрібку солі, сік та цедру лимона і вершкове масло кімнатної температури. Можна його трохи розтопити. Знову все перемішуємо міксером на низьких обертах або вінчиком. Слідом додаємо натертий гарбуз і знову все перемішаємо. Тут вже можна без міксера, просто лопаточкою. В борошно всипаємо розпушувач і злегка перемішуємо. Просіюємо борошно до рідких інгредієнтів. І останній раз все гарно перемішуємо до однорідності та щоб не було грудочок борошна. Інші прості та дуже смачні рецепти кексів зараз на екрані та в описі під відео. Тісто виходить доволі рідким, воно легко стікає з лопатки. Перекладаємо тісто в формочки для кексів, заповнюючи їх на 2/3. У мене силіконові форми, тому я їх нічим не змащувала. Якщо маєте інші, то попередньо їх змастіть вершковим маслом. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 15 кексів. Ставимо їх випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин. Мої кекси готові, вони випікалися 45 хвилин.
Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою. Даємо їм охолонути і потім виймаємо з форми. За бажанням зверху можна прикрасити розтопленим шоколадом. Так вони будуть ще смачнішими. Такі ароматні, яскраві, з лимонною ноткою вони стануть прикрасою вашого столу та порадують своїм смаком. А ще такі кекси можна випікати в одній великій формі діаметром від 20 до 22 см і зверху так само полити шоколадом. Обирайте варіант, який вам до душі. Я вам бажаю завжди смачних страв, які будуть радувати вас та ваших рідних. Всім миру та добра і до зустрічі!